Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Відомий журналіст Юрій Бутусов розповів, що президент Зеленський призначає головою Сумської В Ц А людину сенатора Р Ф і російського агента Андрія Деркача. п'ятнадцятого квітня президент Володимир Зеленський направив подання у Кабмін щодо призначення на посаду голови Сумської обласної військової цивільної адміністрації Олега Григорова. Подання було схвалено Кабміном Дениса Шмигаля того ж дня. Ще у дві тисячі двадцять четвертому році екс-голова Сумської облради Семен Салатенко описав, що Григоров – агент відомого зрадника Андрія Деркача і що таке призначення буде схвалено у Москві, і про небезпеку того, що Григорова просувають в офісі Зеленського. За даними джерел Цензорнет, Григорова, попри зв'язки зі зрадником Деркачем та злочинну бездіяльність під час війни, просунули на посаду проросійські агенти в оточенні Зеленського, заступник голови Офісу президента Олег Татаров та його бізнес-партнер Андрій Портнов, які контролюють правоохоронну та судову діяльність в Україні. За даними джерел, племінник Григорова Сергій Григоров, прокурор Генеральної прокуратури. Якщо Зеленський підпише свій указ щодо призначення Григорова, то він остаточно підтвердить, що перетворився на маріонетку в руках Єрмака та Татарова і взагалі не усвідомлює, кого на які посади він призначає, написав журналіст Бутусов.